І так, зараз у нас одинадцята година. І <clears throat> загалом думаю, як би зняти оцю релюшку. Ось таку. Стоїть так досить специфічно, щоб підібратися до неї з того боку. Ось. Ну це я не знаю, чи можна. От тому ідея в тому, щоб відкрутити ось цей болт. Я бачу, до нього маса йде. І, власне, зняти всю планку. Потім цю планку напихнути на новий, на нову релюшку і, відповідно, поставити назад. Ну, якось так. План мінімум на сьогодні. Ось таким хитромудрим способом вдається відкрутити цей болт. Ну, він, по крайній мірі, крутиться. Тому, думаю, зараз відкручу. Ось старий. Його вдалося зняти. Зараз потрібно зняти оцю планку. А зараз покажу порівняння з новим, як воно виглядає. Ось, власне, новий і старий. Значить, ми вгадали. Це добре. Ну і зараз перепаковую планку. Рухаємось далі.
Так, стару релюшку було успішно замінено. Ось це стара релюшка. Я не знаю, чому вона вийшла з ладу. Але Мішик сказав, що це в ній проблема. А Мішику я довіряю. Тому <clears throat> замовив нову. Нову вже там. Не знаю, видно, не видно. Ось вона тут стоїть. Нова релюшка. Досить, до речі, прикольно зроблено, але досить все ж таки важко дістатися до того, щоб зняти її. Потрібно такі різні хитромудрі інструменти, щоб туди добратися, викрутити планку, на якій тримається реле зарядки. А далі вже, відповідно, зняти з цієї планки реле зарядки і поставити нове на планку, а планку знову прикручувати туди. Це досить таки геморой, але не прямо ж багато. Ну, все ж таки все замінено, все добре, все працює. Тому ремонт успішно завершено. Так, тестовий запуск. Так. Все наче добре. Мотоцикл завівся. Прекрасно.